Сьогодні населення?
тридцять шість тисяч.
сорок тисяч разом з Східницею. Чи, ну, рахуємо п'ятдесят тисяч.
Та звідки тридцять сім тисяч? Звідки п'ятдесят?
тридцять сім.
тридцять сім і одна десята.
Ну давайте я запишу, ну, гості приїхали, діти, Бог, п'ятдесят тисяч населення є в наших двох населених пунктах, Східниці і Бориславі.
сорок. сорок, сорок. Добре.
Скільки на сьогоднішній день в сутки споживає одна людина води? Приблизно.
Сутки нам тяжко сказати.
По...
Була
Ні.
сто літрів, сто літрів.
доба.
По нормах рахуємо двісті літрів. По нормах, ще радянських нормах, двісті літрів води на одну людину при ідеальному, при ідеальному водопостачанні. п'ятдесят тисяч населення. Помножити на е, двісті літрів води, виходить всього-навсього десять тисяч кубів води в добу. Значить, це десять тисяч кубів води в добу ми би мали споживати, цілодобово мали воду і купатися в тій воді. Тому що двісті літрів із нас ніхто не споживає. Як тут говорять, два куба е, колись було на місяць, а тепер один куб на місяць. Тепер скажіть, будь ласка, чому така хибна е, думка у вас? Абсолютно правда, ви говорите, що крадіжки є, але не треба так заявляти про такі величезні цифри на крадіжку. Діло в тому, що навіть якщо десять тисяч кубів води ми сьогодні спожив, умовно будемо споживати, але ми сьогодні в місто закачуємо двадцять двадцять п'ять, і я не хочу називати і більше цифри води, кубів води в сутки. То скажіть, будь ласка, якщо ми сьогодні при самих-самих гарних показниках, при самих прекрасній роботі водопостача-, водоканалу і всіх служб, які забезпечують цю роботу, маємо десять тисяч кубів води, а мусимо закачати, щоб продати ці десять тисяч кубів води, двадцять п'ять тисяч кубів води. І ви говорите про крадіжки. Значить, одну хвилиночку, я слухав вас, я хочу закінчити, бо я забуду, я потім в мене з пам'яті погано.
Зараз я вам поясню, чому крадіжки.
Я маю якісь тарифи на що
Е, що я хочу сказати? Е, на мій погляд, є помилка в тому, що такий великий акцент робиться на крадіжки. Безумовно, вони є і з ними треба боротися. Але е, я е, думаю, що любий тут сидячий зараз е, людина, яка чи споживає воду, чи е, має відношення до водопостачання, е, хотіла би цю е, процес водопостачання міста покращити. На мій погляд і на мою думку, я би думав зробити зараз так. І пропоную, Володимир Стахович, можливо, я помиляюся, але як пропозиція, е, скажімо, ну, від людини, яка мала трошки відношення до водопостачання. Зараз сформувати робочу групу в такій оптимальній кількості чоловік. Дати десять-п'ятнадцять днів, ну десять днів, на мій погляд, абсолютно достатньо для того, щоб виробити якийсь е, план заходів, план е, робіт, е, які можна, е, скажімо, е, зсунути водоканал, чи хоча б повернути водоканал в той напрямок, де б він міг рухатися уверх. По результатах роботи цієї групи, ця група через десять чи п'ятнадцять днів е, своїми пропозиціями пройшла всі депутатські комісії. І е, Після цієї роботи, я так собі думаю, добре було б сформувати якусь реальну програму, програму дій, програму заходів, програму якихось рішень перспективних, затвердити це на сесії і щоби майбутнім головам, майбутнім депутатам, майбутній владі не треба було думати, брати нових людей, знову щось видумувати, а є готова програма, є затверджена програма, і ми рухаємося всі. Ця програма має бути обговорена мешканцями міста, вона має, всі мають знати, які кроки влада збирається робити, і чітко по цій програмі п'ять чи скільки там десять років і йти і вивести водоканал з цього, з цієї ями, в якій він зараз сьогодні знаходиться.